Так, Honda Accord сім, це там дві тисячі сьомий, шостий, п'ятий рік, якщо знаєте. Ось така у нас магнітола безтолкова, да? Ну, диски, радіо вже помирає. І буде встановлено ось такий от повністю готовий в рамці, е, апаратик на десять дюймів екран. Також камера буде сюди під'єднана і, я думаю, буде задоволений клієнт. Завершено роботу по встановленню автомагнітоли на Honda Accord. Це у нас сьомий Accord, повторюю. Е, одразу покажу вам задню камеру. Е, це у нас Full ейч ді з широчайшими кутами. Бачите, навіть це трошки стоп тут, е, захватило, червоненьке видно. Тобто у нас всі кути бамперу, повністю весь бампер видно. Е, так, паркінг заводимо. Е, пару флешечок вивели, верніше не, не флешечок, а слотів під флешки. Також можна жорсткий диск туди вставляти. У нас, е, звичайний Android з усіма додатками. Ми можемо змінювати тут обої, різні вибирати, які вам будуть подобатись. Також можна нажати, потримати і обрати любий лаунчер. Ось бачите, скільки сторінок, тут їх мільйон. Тобто, який захочеш, такий і встановити. Це у нас, повторюю, бюджетна магнітолка. В неї суперово працює CarPlay, це дублювання екрану на екран магнітоли. Ось наші Google карти з телефону, наша музичка. Всі додатки, що в нашому телефону, також ви можете скачати Waze у телефон, і він тут також буде відображатись. Просто в нашому телефоні Waze немає, це робочий телефон, він нам там не потрібен. Так то все суперово. Кнопочки у нас на кермі працюють. Також ми тут, як ви звернули увагу, замінили рамку. І на цій рамці у нас свої кнопочки. Вони працюють і все відображається тут на екрані. Тобто condition там включаємо, вимикаємо. Це у нас mode. Бачите, всі потоки, ауто. Тобто все-все відображається тепер на цьому екрані. Це круто, це зручно і це по штатному. А, будь ласка, кого зацікавить такий варіант, звертайтеся. Камеру заднього огляду для тих, хто е, запитує, як вона буде виглядати. Ось бачите, така от трапеція пере-, перевернута, і там зсередини вона зажимається гайкою. Таким чином її ніхто нікуди не вкраде, не відламає. Тобто вона антивандальна.